Різонула мені слух, чесно кажучи, заява нашого президента Зеленського на Мюнхенській конференції про те, що е, Навального безпосередньо убив Путін. Ну, якщо Байден сказав, що е, Путін відповідальний за смерть Навального, то наш Зеленський сказав, що е, очевидно, е, що він убитим, убитий Путіним. Ну, фактично, що Путін наче прямо сказав його убити. І е, сказав, Путіну байдуже, хто загине, аби зберегти свої позиції, він має все втратити за скоєне. Ну, дуже така різка заява. Я б сказав, що це найрізкіша заява із всіх е, світових лідерів е, у зв'язку з смертю Навального. І дуже воно мені контрастує з е, словами Зеленського на запитання журналістки П'ятого каналу, чи Путін убивця. Тоді він сказав, а якщо я скажу, що Путін вбивця, він е, завтра кілька сот чоловік уб'є. Е, і навіщо, мовляв, таке. Що тут можна сказати загалом? Загалом, мій висновок, це вже не перше, я спостерігаю таку різку заяву Зеленського на адресу Путіна, якого він раніше дуже-дуже уникав критикувати навіть персонально. Мій висновок, що ми воюємо уже не з Путіним. Не з Путіним персонально так точно. Ну, ми воюємо з колективним Путіним, звичайно. І під колективним Путіним ми розуміємо і російське керівництво, і е, російський народ, так званий російський, московський насправді. Але персонально можна сказати на дев'яносто п'ять відсотків, я особисто впевнений, що Путін уже нічим не керує. Якщо він живий, ну, напевно, що він все-таки живий, а от це вже дідушка на пенсії. Кащей безсмертний на пенсії. Хоча не безсмертний. Він уже не є керівником Російської держави. Якби він був керівником Російської держави, то наш Зеленський такого б собі не дозволяв би. Тут сто відсотків. Хто керує? Інше питання. Но точно не Путін. Майже гарантовано не він.